Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання Warcraft. І сьогодні у нас завдання голова племені Кровавого Скальпа.
Расслабься. Пусть и дурь.
Друзі, прийняли це завдання, відкриваємо карту, бачимо на карті, куди нам потрібно бігти. Друзі, хотів вас ще попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Біжимо туди, куди я показав, і вже коли буду на місці, то там продовжимо. Друзі, два міні-боса потрібно буде вбити ось в цій зоні, де я, бачите, зараз знаходжуся. Також отут на карті, ось тут біля отаких об'єктів. От в цій зоні, друзі.
Не достает.
Два міні-боса тут цих спавняться, так що зараз чекаємо, поки вони воскреснуть, і після цього ми вб'ємо, заберемо голови.
Надо подождать.
Тобто потрібно таких два міні-боса. Тобто один респавниться ось тут, друзі, а другий респавниться отам біля стіни прямо. Так що чекаємо, коли вони вже заспавняться, і далі продовжимо.
Очень далеко.
Друзі, от зареспавнився перший моб.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Звісно, я його не вспів, виходить, загрити першим, тому, виходить, ворог його перший взяв. Так, ось тут респавниться другий, де я говорив. Зараз попробуємо його підловити першим.
Это заклинание еще не готово.
Тут він десь зараз має зареспавнитись.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. У меня мало маны. Это заклинание еще не готово.
О, друзі, зареспавнився оцей. А, ні, це не цей, друзі, сорян.
Недостаточно маны. Я пока не могу прочитать это заклинание. Нужно больше маны. Это было бы воровством. У меня мало маны. Это заклинание еще не готово.
Да, щось він дуже довго вже спавниться, тому що першого того, що вбили, він зразу зареспавнився за наступним. Тобто оцей другий моб, ось тут, він зразу зареспавнився. Тут вже, виходить, його вбили однаково, що першого, що другого, і його до сих пір ще немає.
Надо подождать.
Ось, друзі, він зареспавнився. Все, розмовляємо, забираємо лут, зразу голову його.
Использовать эту способность.
І все, міні-бос, це, виходить, ми його вбили. Все, потрібно нам ще отут вбити, якого я, виходить, не заграв першим. Все, чекаємо, поки зареспавниться даний монстр. Друзі, також ось зареспавнився другий, звісно, я не встиг включити відео. Ось цей монстр. Ось тут він зареспавнився, виходить, його вбили. Це, виходить, дві голови у нас має бути. В сумці от одна голова і ось друга. Друзі, після цього відкриваємо карту. Дивимось, куди нам потрібно віднести їх для того, щоб закінчити це завдання. Тобто повертаємося в лагерь Громгола для виконання цього завдання. Все, побігли, друзі, зустрінемося вже там.
Друзі, добігаємо до цього селища. Тут, виходить, нам потрібно <clears throat> розмовляти з цим NPC котлом. Кидаємо в котел цих дві голови, яких ми роздобули, і нажимаємо кнопку "Завершити", друзі. Все. Далі буде у нас додаткове завдання, яке ми будемо виконувати в наступному, друзі, відео. А на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.